Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І е, ваше запитання. В спільноті я е, попросила вас накидати декілька запитань, щоб я могла, що вас цікавить, що ви хочете почути. І ось е, одне з ваших запитань. Доброго дня. Е, є такий Деніс Єлісєвіч, ютуб, ютуб-блогер. Я відверто скажу, я його дивилася, і е, моя інтуїція, от зразу скажу, якщо людину моя інтуїція не сприймає, значить там щось не так. І так, ну, в цьому я вже переконалася. А багато вже аудиторії пропонує свій план реформ для України, притримується лібера... ліберіанської політики, як і Балашов. Трошечки помилки, тому я збилася. Багато стрімів провів на своєму каналі. Десь промелькнуло, хоче бути президентом України. От давайте подивимося, чи дійсно він мітить на президента. Вже, ну, цікаво, цікаво, давайте подивимося. Чи дійсно Деніс Єлісєвіч мітить на президента? Стопроцентово. Да. А, тут, бачите, війна карта. На тлі війни. І давно. Він давно мітить. В нього хтось вкладає, просто щоб ви розуміли, на когось він працює, хтось його висуває, видвігає. А зараз ми, я подивлюсь, хто це може бути. О, ну це, це якась дуже цікава структура, яка його висуває дійсно. Його хтось підтримує, він не сам. Він не сам. Там іде, дивіться, якийсь бізнес. Я знаю, що в нього є свій бізнес, але, вибачте, на президентські вибори, щоб іти, на своєму бізнесі міг тільки Порошенко вийти. А всі інші ж вони за, на спонсорських. Тобто тут стопроцентно він хоче бути президентом. Ось, і е, хтось його просуває. От я тільки не, не можу сказати, хто. Це треба було, я так скажу, давайте. Я не можу, на, на картинках не стоять ем, ці е, прізвища. Інколи інтуїтивно приходить прізвище якесь, так? Ім'я якесь. Ну, мені нічого не прийшло, тому дивимося далі. А може це Балашов? А ну, давайте. Це може бути. Да, це Балашов. Угу. Це Балашов. Хоча е, ця карта говорить, що я так думаю, що у них союз, але ще такий непевний.
Ну, я маю на увазі, що Балашов його підтримує, скажімо так. Вони м, одних поглядів, тому що випали дві карти одна, ну, одної масті. Так, е, далі. Пропоную, так, хоче бути президентом сто відсотків, пропонує закінчити війну перемовинами, зупинити бойові дії, провести вибори нового президента і нового парламенту. Десь чула, що наступний президент жінка. А що я вам скажу стосовно жінки? А, люди добрі, не ведіться на якісь пропагандистичні а, закиди. А, ви відчуваєте, що повинна бути жінка? Ви відчуваєте, що під час війни може прийти жінка і навести порядок? А, з одної сторони, я нічого не маю проти, так? Але наразі, ну от кого можна? От, от уявіть собі, що інопланетянка спуститься з небес. Зараз у нас війна. Єдине, кого я бачу, я вже говорила, кого я бачу президентом наразі. Ось. Тому це для під час війни найкращий варіант. І все. Тут просто не про це. А, так, а, я, а він як доб'ється він успіху, буде ли президентом, зміниться ли курс? Ем, тут і російської, і української, вибачайте, важко прочитати, і економічної політики, і геополітики України з новим президентом. Дякую. А, я так зрозуміла, чи, чи доб'ється, доб'ється успіху, чи буде ли президентом? Чи буде він президентом? І так, які в нього шанси стати президентом? Давайте так, саме України. Які в нього шанси? Ну, є, є. Вийшла королева, є в нього шанси. Угу. Так, є важко, але є. Тепер е, ми перевіряємо просто, яким він буде. Чи буде він, давайте так, буде він кращим президентом за Зеленського чи гіршим? Але українці завжди вибирають щось популістичне. <clears throat> Карти вже вам говорять, що... Ай. Ну, якісь реформи він буде проводити, але більше, бачите, все в сторону грошей. Все в сторону грошей. Тобто, тобто, ну тут більше на грошах. А, дійсно, хтось каже зупинити війну, тут якась блокада, блокада нового розвитку буде йти. Ось як. А, абсолютно інший е, якийсь, як би це сказати, Якийсь новий підхід у нього. Але тут і гроші, я так скажу, тут у нього чітке, давайте так, це на користь Україні чи ні? Ще раз запитаємо, на користь Україні чи ні? Ну, тут... <clears throat> Ну, дивіться, не дуже я впевнена, тому що він, його підтримує якийсь олігарх. Олігарх, я навіть не знаю, як це сказати. От, от щось я відчуваю, я не можу ще тут пояснити. А, він, знаєте, зараз я скажу, людина, яка, ну, давайте я так скажу, як я тут по розкладу, трошки вискочка. Трошки вискочка. Я його погано знаю, але ось по картам можу судити, ну, буде, можливо, кращий за Зеленського. Трошки краще за Зеленського. Буде якісь робити а, ось тут реформи, щось міняти. Тут більше фінансова сторона <clears throat> мінятися буде в цьому напрямку. Тут більше в напрямку. Але щоб це дійсно було, ну, в принципі, дивіться, а, тут карта повна десятка. Ну, я би цій десятці не зовсім довіряла. Не зовсім. Не зовсім я їй довіряю. Не так воно читає. Тут, знаєте, у нього чіткі плани, більше фінансового плану, більше такий, знаєте, от як аграрій. Ну, наприклад, так, аграрій, скупщик, продавець, людина купи-продай, бізнесмен. Ось, одним словом, бізнесмен. Політики я тут не бачу. А Україні потрібна людина, яка в політичному, наразі нам потрібен військовий, нам потрібен, щоб і політику нашу підтримував, розумієте? А тут, ну, він навіть українською не говорить. Про що говорити? Про що тут говорити? Давайте тоді конкретно питаємо. Людина проросійська чи справді українська людина? <clears throat> Українська, проросійська. А, таємне тут щось. Так, людина українець, так, давайте. Ну, він єврей, наскільки я пам'ятаю, якщо я правильно. Ось, в принципі, українська людина. Але, бачите, тут іде таємниця на проросійське. <clears throat> І знову гроші випадають.
Ну, та людина, мені чомусь іде так, що та людина, яка його підтримує, його більше склоняє, да. Та, там глибоке все рівно щось іде російське. Все рівно щось іде російське. Я не можу пояснити цього. <clears throat> Вибачайте. У мене захрипло трохи горло. От, а, наскільки я розумію, а, знаєте, це поміняємо шило на мило. Будьте обережніші, тому що, по-перше, там і Трамп, ось, все згадала, бачите, там і Трамп, а Трамп, ми знаємо, пов'язаний з Рашкою, а він підтримує, він ярий не республіканець, а трампіст. Це велика різниця. Республіканець і трампіст. Це в одній, але все рівно це велика різниця. От він трампіст. От. І те, що він говорить, не зовсім клеїться. Не зовсім. Будьте просто обережні. Гаразд, мої дорогенькі, мені здається, більш-менш я розібрала цю людину. Не все так в ній. Дивіться, ви повинні розуміти, не всі, хто критикує Зеленського, теперішню владу, це зразу супер-пупер люди. Будьте обережні. <clears throat> Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!